Оксана стояла перед дзеркалом, нервово поправляючи тоненьку вуаль на розкішній зачісці. Все мало бути ідеально – від білосніжної сукні з ніжним мереживом до букета троянд, що наповнював кімнату ніжним ароматом. Її найкраща подруга Оля підморгнула їй, тримаючи келих шампанського. «Оксана, це твій день, ти маєш сяяти». Але зустріч зіпсувала поява Валентини Петрівни, матері нареченого. Вона ніби вийшла із сцени театру, у строкатому вбранні, скривив губи. «Це твоє плаття? Я сподівалась побачити щось більш пристойне». Оксана стисло усміхнулася і промовчала, хоча всередині їй стало моторошно. Оля кинула гострий погляд на свекруху. «Це авторська робота і набагато красивіша, ніж ваші очікування». Валентина Петрівна тільки пирхнула і вийшла, залишивши в кімнаті напружену тишу. На церемонію Оксана йшла до арки, а Артем, її наречений, виглядав байдужим і холодним. Він не відривався від телефона навіть у найурочистіший момент. Коли настав час присягатися у вірності, його слова звучали порожньо, без душі. Під час святкового банкету Валентина Петрівна не припиняла кидати шпильок на адресу Оксани і її друзів. Артем, не звертаючи уваги, виправдовувався робочими справами. Оксана обережно запитала: «Ти можеш хоч сьогодні бути зі мною, а не з телефоном?» Але в відповідь отримала лише роздратоване бурмотіння. Кульмінація настала тоді, коли Оля не витримала. «Артеме, ти взагалі збираєшся хоч колись підтримати Оксану, чи так і залишишся під мамкиною спідницею?» Артем скочив з місця, обличчя його спалахнуло гнівом. «Тримай язик за зубами». Оксана спробувала заспокоїти ситуацію. «Артеме, не треба», але у відповідь отримала гучний ляпас. В залі запанувала мертва тиша. Хтось із гостей ахнув, хтось схопився зі стільця. Оксана, приклавши руку до щоки, зберігла рівновагу. В її очах стояли сльози, але не від болі, а від гіркоти. Не вагаючись ні секунди, вона зняла обручку і поклала її на стіл. Дивлячись Артему прямо в очі, сказала тихо, але твердо: «Це кінець, і більше ти мене не торкнешся». Гості мовчки розступилися, коли вона гордо пішла до виходу, залишивши позаді біль, приниження і Нареченого. Тієї ночі Оксана довго не могла заснути. Минулі події вирували в голові, відчула, що стоїть на межі, але замість розпачу в ній зростав вогонь, бажання жити інакше. Вранці вона не чекала розмов, зібрала свої речі. Артем наостанок кинув їй услід. «Ти нікому не будеш потрібна». Оксана спокійно відповіла: «Краще бути одній, ніж поряд з тобою». Оля забрала її до себе. Маленька квартира, обставлена книгами і квітами, стала для Оксани острівцем тепла й спокою. За чашкою м'ятного чаю вони будували плани. «Ти ж мріяла відкрити власне ательє», – підбадьорювала Оля. Оксана вирішила – час здійснювати мрію. Вона орендувала невеличке приміщення в старинному будинку в центрі міста. Друзі допомагали, відмивали підлогу, фарбували стіни, ставили нові полиці. Роботи було чимало, але кожен день приносив радість і віру в майбутнє. Проте скоро почалися дивні події. То незнайомець стежив за нею на вулиці, то анонімні листи лякали її натяками. Оксана здогадалась, це справа рук Валентини Петрівни. З допомогою Оліного брата Михайла, який знав приватного детектива, вдалося встановити факти переслідування. Оксана подала заяву в поліцію. Валентина Петрівна намагалася чинити тиск через знайомства, але правда була на боці Оксани. Судовий процес був важким. Оксана розповіла про все, про приниження, страх, переслідування. Її голос був тремтячим, але кожне слово било точно в ціль. Суд визнав Валентину Петрівну винною. Для Оксани це було початком нового життя. Її ательє, що отримало символічну назву «Відродження», стало популярним серед мешканців міста. Її сукні замовляли не лише наречені, а й відомі люди. Одного вечора, сидячи на балконі з келихом вина, Оксана усміхалась друзям. «За нове життя і за вас, мої справжні скарби». І десь глибоко в серці вона знала, справжня любов ще попереду, але тепер вона більше ніколи не зрадить себе заради когось. Минуло кілька місяців. Ательє «Відродження» працювало наповну. Оксана мала постійних клієнтів, отримувала замовлення навіть з інших міст. Її ім'я стало відомим у світі моди. Кожна сукня, створена її руками, несла в собі щось особливе, силу, свободу, жіночу гідність. І всі знали, творець цих речей пережила щось важке, але не зламалася. Одного осіннього ранку, коли вулицю вкрив туман, у двері ательє постукав чоловік. «Доброго дня! Ви Оксана?»
Він був високий, з темними очима, спокійним голосом і теплим поглядом. Представився як Андрій. Він щойно повернувся з військової місії за кордоном і шукав когось, хто б міг пошити сукню для його молодшої сестри на випускний вечір. Вона втратила маму рік тому, і він хотів зробити для неї щось особливе. «Вибачте, я не звик просити, але коли дізнався про вас, щось всередині підказало, саме ви зможете». Оксана погодилась. Вони працювали над дизайном разом з Андрієм, а згодом із його сестрою Маргаритою. Дівчина була тиха, тендітна, але очі в неї світились довірою до Оксани. Їхнє спілкування стало чимось більше, ніж просто робота з клієнтом. Це була історія про нові зв'язки, нову довіру. Оксана почала помічати, Андрій щоразу залишався трохи довше, ніж треба, допомагав підносити коробки, приносив каву, а іноді просто мовчки сидів у кутку, слухаючи, як Оксана пояснює щось учням. Він не поспішав, не тиснув, просто був поруч, і це було для неї новим. Та минуле не збиралось зникати без бою. Одного вечора, повертаючись додому, Оксана побачила на дверях записку. «Ти думаєш, ти вирвалась? Згадаєш мене ще». І підпис була В. Руки затремтіли, серце забилось швидше. Вона відразу зателефонувала Віктору, детективу, який допомагав їй раніше. Він оглянув будівлю, знайшов сліди чужих черевиків біля вікон. «Вона повернулась», – сказав він, і, схоже, не сама. Оксана не панікувала, цього разу вона не була одна. Вона мала підтримку. Оля, Андрія, друзів, навіть клієнтів, які стали майже родиною. В один із вечорів Андрій сказав їй: «Ти не повинна знову проходити це сама, дозволь мені бути з тобою». І вперше за довгий час вона не лише повірила, а й дозволила собі бути слабкою, бути жінкою, яка заслуговує захисту, але не втрачає своєї сили. Через кілька тижнів поліція провела обшук у квартирі Валентини Петрівни. Виявилось, вона дійсно організувала стеження. Проти неї порушили нову справу. Цього разу вона не змогла уникнути відповідальності. Суд присудив їй обмеження у спілкуванні на заборону наближатись до Оксани. На вирок вона дивилась з ненавистю, а Оксана – з полегшенням. У день випускного Маргарита сяяла у сукні кольору пудри з легкою вишивкою, справжній витвір мистецтва. Коли вона вийшла на подвір'я школи, присутні затамували подих. «Це зробила Оксана», – гордо сказав Андрій. «Людина, яка перетворяє біль на красу».
Після випускного вони повернулись разом. Ніч була тепла, повна світла ліхтарів і запаху липи. "Оксана, – тихо сказав Андрій, зупиняючись біля її дверей, – можна я ще прийду? Не як клієнт, просто як я". Оксана мовчки подивилась в його очі. У них не було поспіху, лише щирість. "Можна", – відповіла Оксана. Новий день почався з сонця, кави і першої посмішки після довгої зими. Оксана знала, це ще не фінал, але тепер вона йшла вперед не сама, і навіть якщо знову буде темно, в її руках залишиться світло, її вибір, її сила і, можливо, любов. Осінь повільно перейшла у зиму. Місто замерзло, але в серці Оксани панувало тепло. Андрій став її опорою, не гучною, не нав'язливою, а тихою, впевненою присутністю. Вони часто зустрічалися вечорами, пили чай, обговорювали життя, мовчали про болюче. Між ними не було пристрасної драми, лише щось глибоке і справжнє, що росло день за днем. Оксана вперше дозволила собі вірити в стабільність. Ательє процвітало. Вона запустила невелику колекцію святкового одягу, і на неї вже звернули увагу модні оглядачі. Запрошення на дизайнерську виставку в Берліні стало несподіванкою. Це був шанс, якого вона не очікувала і якого трохи боялась. "Їдь, – сказав Андрій, тримаючи її за руку, – ти заслуговуєш на більше. А якщо я провалюсь, значить, знову встанеш, але не одна". У Берліні все було новим. Оксана почувалася розгубленою, але її сукні, ніжні, витончені, з українськими мотивами, викликали захоплення. Про неї заговорили в міжнародному колі. Після виставки вона отримала пропозицію про співпрацю від великого бренду, але була одна умова – переїзд до Мюнхена на рік. Увечері, сидячи на терасі готелю, вона дивилась на повідомлення і не знала, що робити. Повертатись значить залишити можливість рости. <clears throat> Залишитись означає втратити все, що встигла збудувати вдома, і, можливо, втратити Андрія. Вона повернулася додому, щоб подумати, і одразу ще в аеропорту побачила його. Він чекав її з термосом кави в руках і снігом у волоссях. "Я скучив", – сказав просто. Оксана не відповіла, просто обняла.
Вдома на неї чекала ще одна несподіванка – лист від Артема. Його випустили з центру психотерапії, де він проходив примусове лікування з рішенням суду. У листі не було вибачень, лише розмиті натяки, що він все ще має право на своє. Оксана одразу передала лист адвокату, але щось тривожне закралося в душу. Вона знала, що Артем не пробачить її сили. Одного вечора її ательє підпалили. Пожежу вчасно загасили, але частина залу вигоріла. Камери зафіксували людину в масці, зростом дуже схожу на Артема. Оксана сиділа серед обгорілих тканин, ковтаючи сльози. Це був удар у найсвятіше. Її відродження ледь не згоріло, та водночас вона відчула, тепер вона не та, ким була рік тому, її вже не зламати. Андрій стиснув її руку. «Хочеш, поїхали? За кордон, назавжди, там ти будеш у безпеці, і твої таланти знатимуть усі». Оксана довго мовчала, потім подивилась йому в вічі. «Хочу, але тільки якщо ми повернемось». «Повернемось? Так, бо моя боротьба тут ще не завершилась». Разом вони поїхали до Мюнхена. Оксана працювала над новою колекцією, надихаючись іншими культурами, розповідала про українські традиції, вишивку, силу жінок, які пережили біль і зраду. Її роботи викликали сльози у публіки. Вона почала отримувати листи від жінок по всьому світу з вдячністю, підтримкою, історіями, схожі на її. Її ім'я стало символом, та серце залишилось у рідному місті. Через рік вони повернулись. Ательє відродження відновили, воно стало ще затишнішим, теплішим і з новим залом для навчання молодих дизайнерів. Оксана відкрила фонд для жінок, які пережили насильство. Там надавали допомогу, навчання, робочі місця. А що Артем? Його затримали через підпал. Він знову постане перед судом. Але Оксана більше не боялась, вона знала, у неї є сила, друзі і любов. Одного вечора Андрій повів її на дах будинку, де вперше разом зустрічали захід. Він тримав коробочку. «Оксана, я не питаю, чи все, все вже позаду, бо знаю, життя не казка, але якщо ти готова, я хочу пройти його з тобою, як твій друг, як твій чоловік». Оксана усміхнулась крізь сльози і відповіла: «Так, бо я більше не тікаю, я живу».
Весілля було скромним, але наповненим теплом. Оксана не хотіла пишної церемонії. Вона обрала скромне, але дуже затишне кафе. Її сукня проста, з легкою вишивкою ромашок, була пошита власноруч. «Символ свободи і чистоти», – сказала вона Олі, Олі, яка стояла поряд за подружку. Андрій тримав її руку і, як завжди, мовчав більш, ніж говорив, але в очах у нього була вся глибина почуттів, які не потребують слів. «Я не обіцяю бути ідеальним», – прошепотів він, – «але завжди буду поруч». Весілля закінчилось родинною вечерею без камер, шуму чи зайвої помпезності. Лише найрідніші, лише ті, хто справді був поруч, коли Оксана проходила крізь найтемніші ночі. Через кілька місяців її фонд набрав офіційного статусу. Його назва «Голос» була символічною. Оксана вірила, що кожна жінка має право бути почутою. Центр допомоги працював у підвалі колишнього магазина, де були кімнати для тимчасового проживання, юридична консультація, швейна майстерня. До неї приходили різні – молоді дівчата після побоїв, жінки з дітьми, які втекли серед ночі, старші пані, яких принижували роками. Оксана не просто слухала, вона діяла, вона не була соціальним працівником, вона була прикладом. «Якщо я змогла, зможеш і ти», – казала вона, обіймаючи чергову жінку, що плакала в неї на плечі. Одного дня до фонду прийшла дівчина, зовсім юна, з рваною сумкою і синцем під оком. Її звали Ліза, їй було сімнадцять років. Вона втекла від відчима, який пив і бив її матір. Оксана подивилась на неї і побачила себе, ту дівчину, яку колись також принижували, якою знехтували. «Ліза, – сказала вона, – ти тут в безпеці. Тепер твоя історія в твоїх руках». Дівчина залишилась, почала вчитися шити, допомагала в майстерні. Через півроку вона створила свою першу сукню і плакала, дивлячись на неї. Через два роки її запросили на міську виставу молодих дизайнерів. Оксана дивилась на Лізу з гордістю. Вона розуміла, це і є справжня перемога. Не показ в Берліні, не глянцеві журнали, а очі тієї, хто піднялася. Але і в цей період життя не було безхмарним. У Оксани виявили проблему з серцем. Лікарі казали, можливо, стрес, перевтома. Їй довелось уповільнювати темп, відмовитись від деяких замовлень. Андрій наполягав, щоб вона більш відпочивала, а фонд довірила іншим. «Я не зможу зупинитися», – сказала Оксана, – «це моє життя».
Ні, Оксана, відповів Андрій, твоє життя – це ти, а без тебе нічого не буде. І вона навчалась делегувати. З часом дала шанс Лізі стати керівницею майстерні. Призначила юристку головою соціального відділу, а сама вперше за багато років дозволила собі просто жити. Проводити ранки за кавою, гуляти з Андрієм у парку, читати книги, писати нотатки для майбутньої книги. Так-так, Оксана почала писати свою історію не для популярності, а для тих, хто буде йти слідом. В один із вечорів, сидячи на тому ж даху, де все почалось, вона сказала Андрієві: «Я часто думала, що мене зламали, але, мабуть, мене лише перелили в іншу форму, міцнішу». «Ти не зламалась», – відповів він, – «ти розцвіла». І в тиші вечора, де вітер грався світлом ліхтарів, Оксана знала – це не кінець, це її найкращий початок. Якщо вам сподобалось моє оповідання, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.